Шановні друзі, українці, цього року ми зрозуміли справжню ціну миру в країні та безпеки у власному домі. Мільйони українців вже 10 місяців змушені жити в чужих домівках, містах та країнах. Заради безпеки своїх дітей та близьких вони кинули все нажите руками та тікали від ворожих ракет і куль, хапаючись за життя. Я бажаю вам, щоб у прийдешньому році ви усі мали свій дім, жили в мирі та безпеці, без сигналів тривоги, без укриттів, зі світлом та теплом в нашій вільній Україні.
Друзі пізнаються в біді. Ця війна показала, хто наші справжні друзі. За 10 місяців ми відчули, що ми не одні у нашій боротьбі зі злом. З нами весь цивілізований світ, мільйони людей з різних країн, які щиро запропонували допомогу. Ми вдячні сотням наших друзів та партнерів за їхню допомогу військовим на передовій та мешканцям на звільнених територіях. Тож я вам бажаю у новому році справжніх та надійних друзів, здоров'я, сили та натхнення для відбудови країни та здійснення усіх задумів. І впевненості, що зло буде покаране, бо в нас є найкращі в світі Збройні сили.
В переддень Нового року наша команда прибула до Херсону. Ми відвідали десятки деокупованих міст та сіл, які мужньо відвоювали наші Збройні Сили України. Чоловіки та жінки, які щодня беруть в руки зброю, щоб відвоювати кожен клаптик нашої території. Вічна повага та слава цим людям і вічна шана тим, кого забрала війна. Переможного Нового року! Миру, злагоди та Божої опіки кожному українцю. Слава Україні!